Всіх вітаю з магазину АТБ. Вирішила сьогодні показати відділ промгрупи. Все потрішку покажу. І посуд, мене більше всього зацікавили новинки, подушки, текстиль, також різдвяне. Ну, буду вибирати в основному акції і все, що мені цікаво. Гляньте, кастрюльки поприходили від Іділія. Це новомосковський посуд, який виготовляє емальований посуд. Це Дніпропетровська область. І бренд так і називається «Іділія». Кастрюля на 3 літри, таких малюнків ще не було. Вона в такому, знаєте, як молочному кольорі. Іде на 3 літри. Ціна 329 гривень, гарна ціна. От якщо порівняти з Епіцентром, дійсно гарна. 25% знижка замість 439. Є ось такий малюночок, як на молочному, да, скажімо, такому фоні. І на білому фоні, що тут... Ой, гляньте, який. Це все новинки. Тут, мабуть, да, дата виготовлення є. Гляньте, жовтень 25-го року. Такого малюнку взагалі ніде не зустрічала. І ще ось такий десь був уже малюнок. А тут у нас дата виготовлення. Також жовтень 25-го року з лимончиками. Всі вони на 3 літри йдуть. Просто показую вам малюнки, щоб ви побачили, що тут є. Далі ще є ось такі глечики, також від Іділія, від цього, ну, від бренду цього ж українського, і який він красивий. Цей так взагалі такий красивий, такого я ще взагалі ні разу не зустрічала ніде глечик, але він іде без знижки. 279 гривень на 2,5 літри. Глечик іде без кришки. Кастрюлі йдуть з кришкою емальованою. Буває таке, що зі скляною попадаються, але тут з емальованою. І такий глечик за 279, просто я вам показую, які є кольори. В поличці я вам покажу все, тому що тут більше новинки, а там буду вже вибірково показувати. Форма для випікання жароміцного скла від бренду Термісіл 27 см в діаметрі. Ціна 199 гривень. Далі йде посуд скляний, називається, від бренду Ламінар. Це сюди хтось приніс. Ось така, як салатниця, скажімо, чи фруктовниця великого розміру, листочком зроблений малюнок. 105 гривень, салатник написано, 23 см в діаметрі. Колір тільки, я зрозуміла, це у них такі перекладинки були. Колір тільки такий от білий. Далі йде чашка керамічна, вона аж на 510 мл, широка. Вони малюнки скрізь однакові, просто кольори різні, 89 гривень. Підставка під гарячу. Ці підставки у них весь час приходять. Ну, малюнки просто малюють як різні. Ось така підставочка під гарячі 79,90. Але от, бачите, малюнки міняють. Тут як написи йдуть. Раніше частіше ось такі попадались. Оцей взагалі красиво, дуже красиво виглядає. Також тут стоїть помпа. Помпа електрична сенсорна для води. Ну, я показувати її не буду, думаю, ви розумієте, як вона виглядає. 199 гривень і також є набір картриджів із 3 штук для глечика від Аквафор. 3 картриджа за ціною 349 гривень. А ось ці набори вже йдуть зі знижкою. Так, 3 пластикових набора від Пластар.
600 мл, літр і літр 700. Всі вони з кришками, 3 штуки. Ціна 159, знижка 38%. Прилад для розм'якшення м'яса 51,90. В минулому році, пам'ятаю, я знімала, і люди мені писали, що дуже класний він. Ну, по типу, як робити, я так розумію, відбивну, тільки він трішки по-іншому. Так, тендерайзер називається. 51 гривня ось такий тендерайзер коштує. І від цього ж бренду в коробочці знову йде отака овочечистка. Гляньте, вона як всередині з контейнером, також цікаво виглядає. Вона вже по акції 49,90 зі знижкою 28%. А, і ще у них ось такі миски емальовані, також від бренду Іділія. І також оце новенькі всі малюночки. Недавно робила огляд якраз в Епіцентрі на емальований посуд, таких малюнків там не було. 99 гривень за 600 мл вона йде. Так, емальована, так, жовтень 25-го року. А ну, може, тут іще якісь малюнки є? Давайте глянемо. Да, гляньте, клас. Там ягоди були чорні, тут вишня намальована. Гляньте, пташка. Ой, на любий смак. Класно вони так роблять, да, в одному. Ну, знову вишня, знову вишня, знову пташка. <laughs> І знову ягода. Ну, все одно, класно, що є такий вибір, да, великий, 99 гривень. Так, ось така часничниця тут написано, ну, чеснокодавка, да, 169 гривень. Знаєте, мені здається, вона, ну, виглядає міцно, причому одна залишилась тут. І далі ще є по 169, все це називається кухонні аксесуари. Так, це у нас не всі по 169, це для закатки, консервний ключ. Далі, що тут іще? Штопор, глянь, такий крутий. Все ось оце йде по 169 гривень. І ківш алюмінієвий, він іде по акції з кришкою. Це я просто дістала вам показати. Тут є, ну, все комплектування. Ціна його 399 гривень, знижка 20%. Ну, економія 100 гривень. На літр 200 ємність. Написано алюмінієвий. Так, і підходить для всіх видів плит. Тут як так вам приблизить хочу показати. Так, зараз все складу обов'язково. Дивіться, тут все намальовано, що він підходить, до яких видів плит. Алюмінієвий. Так, що тут так написано? Не нагрівайте силь, використовуйте лише дерев'яне або жароміцне пластикове кухонне приладдя. А, тут все інструкція по догляду написана. Мені більше цікавий, Китай виготовляє ось так. Як виглядає цей тримач для кришки. Ну, це вже ви вдома все робите самі, прикріплюєте. Він під колір самої ручки ось так зроблений. Ну, симпатично все виглядає разом. Ось така сковорідка коштує 500 гривень від бренду Ментер, алюмінієва, 28 см в діаметрі. До речі, виготовляє Туреччина. І вона така важенька, от прям, знаєте, важенька. Ручка можна повісити як на крючок. Іде вона без кришки, причому колір є отакий, як чорний, і більш такий, ну, коричневий, да, скажімо.
Так, що тут написано? Давайте глянемо. Матеріал алюміній, ручка бакеліт, 25 рік дата, не потребує особих умов. Ну, що тут показати? Якось не намальовано, да? Ось ця позначка, ну, до всіх, мабуть, підходить. Плит та печей. Також ніколи такого не бачила. Серветки із нержавіючої сталі. Розмір 20 на 20, в розмірі їх 5 штук. Серветки з нержавіючої сталі. А, це мити посуд, навіть чистити картоплю. Підтирає, як типу шкребок, тільки серветочкою, да, зроблена. Так, а де у них ціна? Так, серветок. Тут їх 5 штук, да, 29,90. Так, ось така пряжа у них іде, малюночки такі з переходом, символи догляду бренд називається, ручне прання, світлі та темні кольори для необхідно прати окремо, ясно, 99 гривень. Так, акрил 50%, один моток за 99,50. Так, виробник Китай. Угу. Ну, 50% акрил і 50% вовна. Ось так написано. Тому 99 гривень. Так, і в мотку цьому я не сказала, саме головне, 285 метрів. Отака вона тоненька. Далі йде декоративна подушка, симпатична. Гляньте, яка гарнесенька. Тут вона одна залишилась такими котиками. Подушка, розмір 40 на 40, 159 гривень. О, виготовлена, до речі, в Україні, що дуже приємно. А де ж її виготовляють? Так, дивимось. Такий пергамент, знаєте, такий важкий, що його і тримати важко, дійсно. Пергамент, сімейна упаковка, вперше бачу таке від Фрекен Бок. Може, вони його, ну, виготовляють прямо для АТБ. Дивіться, тут 50 метрів за 169 гривень і знижка на нього 43%. Мабуть, люди таку величину рідко беруть, але якщо вам потрібно багато пергамента, то дуже вигідна ціна. Не 3 метри, не 5, не 10, а цілих 50 за 169 гривень. Так що класна ціна. Рушник, підкладка для сушіння посуду розміром 38 на 50, є різні кольори за 69,90. Я знайшла цю подушку, вона тут впала і ще є, ось гляньте, як красиво, не тільки з котиком, з малюночком, а ось такого малюночку також є. Далі я розгледіла, що тут внизу є пряжа. По 54 ось така спарклі, акрил, 98%, 150 метрів, 54,90. Далі йде пряжа по акції, акрил лайк. Так, тут у нас 200 метрів за 49,90, по 119 гривень, отака Клоудлі. Клоудлі – це яка із них? Така пухнаста, Baby Soft Kiss 59,90, тут 100 грам, 100 метрів. Поліестер написано. І ще ось така. Ну, вони там кольори є. 51,90, 25% вовна, 75 акрил, 260 метрів за 51,90. Нічого собі, склад оцієї гарний темної. Ось оця, де вовна в складі є і акрил, дивіться, які кольори, там багато коробок. А ці є сині і є блакитні. Який гарнесенький у них плед є по акції за 400 гривень, ще й розмір який великий, 200 на 220. Так, виготовлений в цьому році, це я бачу. Так, матеріал 100% поліестер. Малюнок, ну так, не дуже зрозуміло, що, ну, якісь як по типу квіти намальовані. Приємний він на дотик за 400 гривень замість 549. На нього 27% знижка. Хочу глянути, скільки коштує це простирадло на резинці. Ціну я не знайшла, зараз перевірю. Зараз покажу цей пуф. Пуфи є різноманітні, на них є тут просто цінник, зразу його покажу. Простирадло 299 гривень. Воно йде на резинці, розміри в нього 160 на 200 на 25. Бренд називається Білтекс. І дивимось, де воно виготовлено. Ага, от виробник Дніпро, до речі, Дніпропетровська область, Білтекс. Так, і мікрофібра, поліестер 100%. Є в такому бежевому кольорі, ой, в сірому і в темно-сірому. Два кольори. Пуф оце йде по акції за 199 гривень зі знижкою 39%. Дивіться, пуф 31 на 31 на 31, він буде квадратний, причому такий, ну, він важкенький, буде міцно, мені здається, тримати. Так вони виглядають, їх 4 види, як коробочка для складання, і на ньому потім можна сидіти, прорезиняний начебто. І зараз перевірю, скільки коштує це простирадло. Плед знову в акції. Комфорт 140 на 200, 100% поліестер. Є колір ось такий, оцей симпатичний сіро-синій, 140 на 200, 279 гривень. Виробник домашній текстиль, Україна, Київ. Класно. В АТБ продаються ковдри. Ну, тут хтось відкрив, я вам покажу колір, як бежевий. Ну, зручно вона запакована, щоб донести додому. 170 на 205 з додаванням вовни, гіпоалергенна, стьобана, регулює теплообмін, зимова ковдра і виготовляють її в Україні в Дніпрі. Розміри, ще раз кажу, 170 на 205. Вона йде по акції за 500 гривень зі знижкою 25%. Також в АТБ є подушки. Так, подушка розміром 70 на 50.
З волокнами льна. Ага. Стьобана, зберігає свіжість. Також Дніпро виготовляє, Україна. Ну, тут вона є, як сказати, така в натуральну величину можна подивитися. Цю подушку м'якенька, да, така приємна. Так, ось така подушка без акції за ціною 249 гривень, але ціна і так нормальна. 249 гривень за розмір 50 на 70. Бренд називається Білтекс. Тут у них стілець складний на металевому каркасі, причому кольори є різні. Стілець коштує 279 гривень. Далі полиця для взуття зі знижкою 36%. Ну, от показую на малюнку, як вона виглядає в чорному кольорі. Пластикова полиця на 4 рівня, 159 гривень. На жаль, розмір. Розміри де написані? Ага, 58 на 18 і на 42 висоту. Ось кому треба, по акції йде. Так, калоші чоловічі утеплені у них. Ну, це не зовсім і калоші, я вам так скажу. Гляньте, які гарненькі, такі як капці. 209 гривень замість 269. Так, а ну зараз назву прочитаю, це у них хоч калоші називаються, да? Да, написано калоші ось на цьому взутті. Ну, легенькі такі, зручненькі. Виходити десь у двір. Цікавого, ще ось такі подушки для сидіння. Вони як антислизьке у них отут додано, щоб вони на стільці гарно трималися. І пухнасті. Так, отакі подушки 40 на 40, 169 гривень. А що тут написано? Чохол, поліестер, наповнювач холофайбер. 40 на 40 зроблено в Китаї. Малюнок є зелений, отакий бежевий. Далі ці капці чоловічі закриті. Це чоловічі? Це хіба це чоловічі капці? Ні, це жіноче взуття. Зараз я вам скажу, скільки воно коштує. Ну, не знаю, 600 гривень вони коштують, як для китайських черевик, ну, в АТБ куплених. Ще не всі розміри є. Мені здається, це дорого. От килимочки давайте глянемо по 179 гривень. Отакий килим, як, ну, щось додано, як антислизьке. Причому, глянь, такий красивий є смарагдовий колір. Так, і розмір 43 на 61 чи 40 на 60. Отак і написано, 179 гривень без акції. Такий кошик великого розміру, до речі, гляньте, непоганий, на 5,8 літра. Ручки з двох сторін. Ціна 74,90 зі знижкою 21%. Тепловентилятор. Так, на 2000 Вт, спіральний, 800 гривень. Давно, мені здається, він тут стоїть, у них якийсь грязненький. Супер знижка 49%. Глянь, така класна ціна на цю щітку швабру, вона така, мені здається, гарна. Так, щітка швабра гнучка, телескопічна, для прибирання у важкодоступних місцях, всього 80 гривень. Так, отут в неї як мікрофібра ця насадка йде.
Гнучка. Може, оця штука гнучка? Ну, ладно. Ось отака коштує 80 гривень замість 159. LED лампа підвісна світлодіодна для кемпінгу 89,90 зі знижкою 35%. Лампа настільна акумуляторна, 16 яскравих діодів, 3 режими роботи, регулювання яскравості дотиком. Так, ціна такої лампи 329 гривень. Це хотіла прочитати. Кількість лампа, світловий кабель, іде USB у комплекті. Робоча напруга, потужність, кількість діодів, ну, зрозуміла. А ось повний заряд акумуляторної батареї 2 години. Час безперервної роботи при максимальному світлі до 2 годин. А якщо, ну, при звичайному світлі, то 6 годин. 2 години заряджаєте і потім 6 годин ви можете нею користуватися, коли у вас немає електроенергії вдома. Гарна, до речі, пропозиція. Так, я вам показала більш цікаві речі, як на мою думку. Ви пишіть, може, вам щось інше більш цікаве. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне, в якому магазині АТБ я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!